Вітаю! Мене звуть Жоголко Нікіта. Я одесит. Мій батько Олександр розробник програмного забезпечення, а моя мама Анастасія вчителька інформатики у моїй школі, дає учням основи знань, щоб згодом стали фахівцями з ай ті-технологій. Сестричка Аліса ще безтурботна малеча, вона відвідує дитячий садок. Чим займаюся я? У цьому навчальному році отримав перемогу в олімпіаді з англійської мови.
Привіт! Мене звати Самородін Володимир. Я народився і живу в Одесі. Тут мій дім, моя сім'я. Мама Наталя – фахівець з економіки. Батько В'ячеслав – керівник на одному з одес... з одеських підприємств. Брат Ілля – учень третього класу. Ми завжди підтримуємо один одного. Усі члени сім'ї – цілеспрямовані люди. Я нещодавно отримав кілька перемог у конкурсах німецької мови. Люблю спорт, а саме бокс.
Я Нікіта Рябцев. Ось фото моєї родини. Батько Віталій – військовий. Зараз він захищає рідну Україну. Він дуже хоробрий та цілеспрямований. Мама Світлана – вчителька. Вона дуже розумна, володіє кількома мовами. Я вивчаю іноземну мову, як мама. Займаюся спортом, як тато. Залюбки проводжу час з молодшим та веселим товаришем по іграх, сестричкою Златою. Люблю кататися на велосипеді.
Ми навчаємося в Одеському ліцеї номер чотири. У нас чудова школа на мальовничій Молдаванці. В вестибюлі відбувалися виставки творчих робіт учнів. В школі є все необхідне – роздягальня, їдальня, кабінети для вивчення всіх дисциплін. У бібліотеці ми товаришували і з книгами, і з бібліотечним котом.
Ось кабінет нашого класу. Тут ми дружили, влаштовували свята. День народження однокласники літали під куполом нашого класу. Не боялися потрапити на килим до директора, займалися в спортзалі. А спортивний майданчик – улюблене місце усіх школярів.
В актовій залі відчували себе артистами, а на кіностудії режисерами. Шанували народні традиції, знайомились з культурою рідного міста, катались на веселому одеському трамвайчику та ходили в походи.
У нас було щасливе дитинство, але його зруйнувала війна.
І ми більше не навчаємося в своїй школі, бо тут нема бомбосховища.
Частково нас прихистила інша школа, але й вона постраждала від вибухів.
Тепер ми навчаємося здебільшого онлайн. Наші уроки мають такий вигляд.
У нас з'явилася цікавість до сучасної зброї і все частіше навідуємося до алеї героїв. Богдан Островський служив лише двадцять років. За своє коротке життя він встиг закінчити нашу школу, вступити до коледжу, стати захисником і померти, захищаючи рідну землю.
Прогулянки до моря стали небезпечними, проте ні чайок, ні інших тварин не полишаємо наодинці з війною.
Перша трагедія назавжди закарбувала у нашій свідомості цінність родинного щастя. Ворожі російські ракети вдарили в багатоповерховий дім і за лічені секунди вбила в одній із квартир три покоління жінок – дівчинку трьох місяців, її матусю та бабусю. А чоловік із цієї родини пішов на фронт і також загинув, захищаючи рідну землю.
На Соборній площі у центрі міста завжди було людно, бо тут знаходилася арт-галерея під відкритим небом. Люди цікавилися мистецтвом, купляли картини. Але вороги зруйнували собор, і у нас до них питання: що дратувало ворогів? Наша віра, наше мистецтво, Україна?
Одеська філармонія – храм музики і архітектурний пам'ятник неймовірної краси. Вибухова хвиля зруйнувала унікальні старовинні вітражі. Поновити їх неможливо. Що хотів вбити ворог? Музику чи таланти?
Одеський музей наук залучав школярів до експериментів з фізики та хімії. Тепер він зруйнований вщент. Якою була мета агресорів – вбити українську науку чи українських дітей? Це тільки маленька частина трагедії нашої країни.
Японія – країна вранішнього сонця. Тепер воно зійшло в Україні. Ви надаєте величезну неоціненну моральну та матеріальну допомогу. Ми її дуже цінуємо.
Нам відомо, що вам доводиться поступатись власними правилами. Японія прихистила українців, що втратили домівки. Ви рятуєте наше життя.
А тепер сюрприз! Сюрприз! Ми знаємо, що у Одеси є місто-побратим Йокогама. У нашої дружби ювілей шістдесят років. Зі святом, побратими! Ми брати не по крові, а за вчинками. Ми, діти Одеси, бажаємо вам миру і процвітання назавжди.